Творча атмосфера зустрічає гостей Палацу дітей та молоді вже у фоє. Тут стартував 83-й освітній сезон, який цьогоріч адаптували у військові реалії та дали назву «У відтінках хакі». Попри складні часи у державі, життя у палаці вирує. Діти мають можливість обирати з понад кількох десятків гуртків, які діють на базі ПДМу.
Це і естетичний цикл, і науково-технічний та спортивний. І багато дітей займається в даних структурах. Крім того, це є профільні школи, це спеціалізовані центри і художні колективи, в яких здобувають освіту, позашкільну освіту більше 4,5 тисяч дітей на сьогоднішній день.
Цьогоріч до навчання у палаці приєдналися понад три десятка дітей-переселенців. Традиційний день відкритих дверей у ПДМі не проводили, але у будні з 10 до 15 години триває прийом новачків. Батьків найперше цікавить безпека дітей. У палаці кажуть, що всі необхідні аспекти врахували.
У нас це відпрацьовано ще з перших днів війни. Ми підготували укриття. Всі педагоги знають, як діяти, всі діти знають, як діяти в разі виникнення от такої от, ну, непередбачуваної, вже передбачуваної ситуації, в разі виникнення повітряної тривоги.
Приймає новачків екологічний центр Палацу дітей та молоді. Рівнянин Роман прийшов на перше заняття. Хлопчик розповів, що змалку любить природу. Він просто і зрозуміло пояснив, чим його зацікавив саме екологічний напрямок.
Він подобається тому, що можна виростити якесь дерево. І з цього дерева можна вирвати щось, з'їсти. А якщо схрестить пару дерев, може вийти щось нове. І мені це дуже цікаво.
Олег привів у ПДМ свою доньку. Дівчинка теж зробила вибір на користь екологічного центру. Її тато пояснив, що, прогулюючись парками, помітив, як донька любить розглядати різних комашок та слідкувати за чистотою навколишнього середовища.
Дізналися в школі, нам запропонували, набирають діток до 5 класу, перший п'ятий клас. І саме сюди, тому що дитина давно хотіла в палац дітей та молоді і дізналися, що тут є такий екологічний центр.
Серед найближчих заходів, які відбудуться у Палаці дітей та молоді, експансія благодійності. У неділю 25 вересня ПДМ долучиться до святкування Дня позашкілля. На різних локаціях виступатимуть вихованці художніх колективів, спеціалізованих центрів та профільних шкіл Палацу дітей та молоді. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.